Навести порядок на вулицях, у житломасивах, парках та на автошляхах після зими нині це одне з головних завдань для міської громади. Цьогоріч на ремонт доріг планується витратити втричі більше коштів в порівнянні з минулим роком. За попередніми розрахунками на ці потреби буде спрямовано до 180 мільйонів гривень. Заплановано до реалізації три великих дорожні проекти: це капітальний ремонт Чумацького шляху, ремонт об'їзної дороги від Дніпропетровського шосе до вулиці Кокчетавської та капітальний ремонт шляху по вулиці Різянкіна до мікрорайону Зарічний.
Ми спрямовуємо дорогу, розширюємо його до чотирьох полос, намітили і тролейбусні сполучення. Це 1 кілометр 612 метрів цієї дороги. Як по проекту ми вважаємо, що ми його зробимо.
Загалом у місті великі плани щодо розвитку електротранспорту, адже він у порівнянні з іншим має суттєві переваги.
Що таке наш електротранспорт? В такому екологічно важкому місті екологія – це електротранспорт. Гривна 50 утримуємо – це електротранспорт. Для мешканців міста те, що ми можемо. Ми підтримували і будемо підтримувати. Ремонтуємо тролейбуси. Два зараз, считайте, на 100% оновлені тролейбуси ми випустили, ще 10 ми зробимо в цьому році.
На думку міського голови, покращенню функціонування громадського транспорту сприятиме застосування у його роботі системи супутникової навігації та встановлення на зупинках інформаційних табло. Це стосується і тролейбусів, і маршруток.
Якщо маршрутка приходить, то на якусь зупинку, то на зупинки на цій видно. Ми домовилися і кожний місяць на 5 зупинок ми додавати будемо, додавати, додавати і додавати отакі табло, в якому місті України таке є, щоб люди бачили прозоро, яка маршрутка. Саме транспортне підприємство, город і ГАІ контролює кожну маршрутку.
За останні 3 роки в місті було замінено 65 тисяч ртутно-вольфрамових ламп на більш економічні.
За ці роки, останні, що я займаюся освітленням міста, ми 100% замінили ламп. Не всі світильники, а ламп 100% замінили. І це дало можливість нам зекономити багато коштів, бо ми з 250 ваттної лампи перейшли на 60, а освітлюємо ще краще. До 70% у нас пішла економія і все. І в цьому році ми 27 тисяч ламп поміняємо. 18 мільйонів виділили ще на цю програму для кого? Для мешканців міста і для тих закутків, де не було ніколи освітлення.
Місто надає допомогу мешканцям, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На березневій сесії додатково виділено понад мільйон гривень для проведення капітальних ремонтів на таких об'єктах житлового фонду. В цілому на виконання капремонтів ОСББ у міському бюджеті на поточний рік передбачено понад 9 мільйонів гривень.
Ви ж знаєте, я спілкуюся з багатьма мерами міст і все остальне. Я вам скажу, Якщо хтось знає, скажіть мені. Я вам кажу, єдине місто в Україні, котре виділяє кошти для підтримки ОСББ. Я не знаю жодного міста, котре виділяють кошти на підтримку ОСББ, на те, щоб покращити життя людей і навчити людей бути дійсно самостійно врегульовувати питання, управляти своїм житлом.
Міський голова повідомив, що депутати ухвалили рішення про виділення майже 6,5 мільйонів гривень на закупівлю більш як півтисячі контейнерів для збору твердих побутових та ремонтних відходів. Це повністю забезпечить потребу міста у контейнерах.
Це і 1,1 куба, це і 6 кубів для великогабаритних, це і контейнери для окремого збору і пляшок, і іншого. Добавили кошти, і ми зараз зробимо, щоб на ці контейнери площадки додати нові нормальні контейнери і навести порядок.
Торкнулись на прес-конференції стану галузі охорони здоров'я. Її недофінансування з держбюджету на сьогодні складає близько 180 мільйонів гривень. Тим не менш, в підпорядкування міста переходить відділкова залізнична лікарня, яка раніше фінансувалась з обласного бюджету. Виділені кошти на капітальний ремонт єдиного у місті ангіографа. Розвивається мережа амбулаторій. Складна ситуація із фінансуванням галузі освіти. Дефіцит коштів становить понад 100 мільйонів гривень.
Ми звертаємося до області, звертаємося до держави нашої з вирішенням цих питань. Ви знаєте, що і на слуханнях з бюджетних питань депутати від міста Кривого Рога виступали на парламентських слуханнях і на годині уряду, і на інших з тими питаннями, що ми ставили, що катастрофічно недофінансовується у нас галузь освіти і охорони здоров'я.
Міський голова розповів також, яку допомогу надає місто нашим військовим та їхнім родинам. З початку року з міського бюджету виділено понад 2 мільйони гривень на виплату одноразової допомоги у розмірі 100 тисяч гривень та на проведення поховань і поминальних обідів. Таку допомогу вже отримали 60 родин загиблих учасників АТО.
По оздоровленню бійцям теж 690 тисяч от прийняли рішення по оздоровленню бійців, 100, 138 бійців.
Юрій Вілкул повідомив, що станом на сьогодні вже виділено 24 земельні ділянки під забудову учасникам АТО та членам сімей загиблих. Ця робота продовжується.